Зима – холодна пора року, коли-неколи посипле сніжок, замерзають калюжки, річки і озера. Грудень – холодний місяць, початок зими. Про нього кажуть так: грудень і замостить, і заморозить, і сани пустить. Грудень рік кінчає, зиму починає. Прилітають зимуючі птахи, омелюхи, снігурі. В січні, в другому місяці зими, часто бувають снігопад і хурделиця. Вони схожі між собою, тому що складаються із сніжинок, але снігопад з'являється з снігових хмар, а під час хурделиці віхоли вітер підіймає сніг із землі. А ще є таке явище, як іній. Це кристалики водяної пари, які замерзли. Третій місяць зими – це лютий. Холодно, ранком сильний мороз, небо затягнуте хмарами. Зранку морозно, а вдень буває відлига. Під товстим шаром снігу рослини готуються вже до весни. Складаємо розповідь про зиму за опорною схемою. Прийшла пора року зима. Сонце світить мало, і його промені вже не гріють землю. День став короткий, а ніч довга. Взимку на вулицях і дорогах, в полі й в лісі дуже багато снігу. Білою чистою скатертиною вкрилась земля. Дерева і кущі вкриті снігом, сплять зимовим сном. Звірі теж в лісі приготувалися до зими. Ведмідь заліз у теплий берліг, їжачок у нірку із сухих листочків. Міцно сплять у норах під снігом ховрахи, хом'яки, давно поснули різні комашки. Зайчик гризе кору дерев, лисиця шукає мишей, нападає на зайців, голодний вовк блукає лісом. Лише зимуючі птахи стрибають з гілочки на гілочку, шукаючи собі їсти. Люди вдягаються тепло, тому що на вулиці холодно і морозно. Взимку, як насипа багато снігу, можна кататися на санчатах, ковзанах, лижах, грати в сніжки. Взимку дуже багато зимових свят. Це і Миколая, Новий рік, Святвечір, Різдво, Водохреща. Любі малята, чекаю на ваші розповіді про зиму за схемою.